Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Так, звізда Ютуба в нас сьогодні Жужа, бо вона сьогодні народила. Народила одну козичку. Таку крупненьку, як будто би їй вже неділя. Крупніша за тих, що там в хаті є по 5 днів, дві останні козички від Луни, від отої сіренької дальньої. Та їм 5 днів уже теж дві козички. То Жужина одиначка крупніша від них, що тільки сьогодні народилася. Народила благополучно, слава Богу, все добре. Дай Бог, щоб і в Жужі все було добре. Бо щось після кожного окоту якісь проблеми. Будемо надіятися, що все буде добре. Утром, ну як утром, уже було часов 9-10, як вона народила. Да, Жужа? Ну, новини в нас поки що всі ті ж самі. Малишка має два козлика. Та їм уже 3 неділі тим козликам. Карамелька ще не народила. Оце в нас залишається карамелька. Уже 4 кози народили. П'ята карамелька первістка, чекаємо. Луна первістка. Теж дві козички. Оце їм по 5 днів. Дою 5 разів роздоюю Луну. Але ще підскакує. Дуже важко доїти. Ну, вроді би, як сьогодні мені показало, що так, якби чуть-чуть вона вже починає стояти трошки, якби. А то підскакує, задні ноги піднімає, молоко мені виливає, видоїти дуже важко. Але думаю, що привчиться. Де ж вона дінеться? Виходу нема, тільки привчитися і доїтися нормально. Це красоточка. Красотки теж дві дівчинки. Їм що це? 12 днів красотчиним дівчаткам. Так що такі у нас справи. Маємо 7 козеняток, два хлопчика. Ну, в малишки два хлопчика, я казала, по-моєму. І 5 дівчаток. Четверо дівчаток забирає одна жіночка. Двох із них ми міняємо на козлика.
Козлик 50 на 50, Заано нубієць, білий з довгими вухами. Родився 25 числа, я ще його не бачила, але він уже народився, йому 2 дні. П'є поки у мамки молозиво. В суботу, сьогодні четверг, а в суботу мають приїхати вже привезти нам козлика і замість нього забрати дві козочки. Дві козочки від красотки. А дві козочки від Луни теж вони забирають, ну, купляють. То ми міняємо дві козочки на козлика, а ці дві козочки від Луни куплять. Так що чотири козочки йдуть в одне господарство на тримання. У нас такий договор, бо козочок я на м'ясо не пускаю. Тому й собі не залишаю, бо тримати мені багато. У мене є, слава Богу, 5 кіз. І п'ята козичка Жужина. Ну, не знаю. Жіночка чекала цю козичку, але жіночка далеко з Харківської області. Хоча вона сказала, що для неї там, де розмова про кози, для неї не существує розстояння. Але чи забере, чи ні, буде видно. Але козочка вродилася. Жіночка хоче від Жужі козичку, бо хоче, щоб роги такі були, як у Жужі. Ну, це ще вопрос, чи будуть роги в тої козички, бо папа був безрогий. Надо пару днів почекати, побачити, чи там будуть рожки прорізуватись, чи не будуть, бо зараз ще непонятно. Ну так я вроді би нащупую малесенькі гулечки там. Так що, якщо будуть рожки, то козочка поїде, дасть Бог, в Харківську область. <clears throat> Не близько, але дай Бог, щоб в люблячу сім'ю. Козочка в хаті. Напилася вже молочка, все добре. Жушка теж вже все хорошо, зчистилась молодчинка. Поїли, всі кози їдять сіно, дала зараз трошки зерна, понапивалися водички. Сьогодні будемо сидіти вдома, так як в нас сьогодні рожениця, гуляти не підемо. І вчора ми теж не гуляли. Я вчорашню ніч всю продіжурила коло Жужі, а вона не народила. А сьогоднішню ніч, представляєте, проспала. Не знаю, може, чоловік ходив ночі, навідувався. Я ще з ним не говорила, бо він пішов на роботу. Може, він вночі навідувався до Жужі. Але вона, слава Богу, почала народжувати вранці. Так що такі справи. Напилась козичка вже молозива мамкиного. І все в нас добре. Отакі новини. Будемо ще чекати карамельку. Вредненька вона, ну не знаю, яка буде, коли народить.
Так що так. Всім дякую, хто був з нами. Да, Жужа? Оце я подоїла вже другий раз Луну і Жужу в окрему посуду, бо лунине молочко ми вже п'ємо з сьогоднішнього дня. Воно вже хороше, я попробувала, скип'ятила, воно не звурдилось нічого і на смак хороше, то лунине молочко вже буде придатне до споживання і нам, і діткам. А Жужина оце в каструльці це молозиво. Це я вже другий раз її видоїла, буду доїти 5 разів. І Луну ще дою 5 разів, тому я їх разом в один час. Дою я вже красотку і малишку дою 3 рази рано, в обід і ввечері. А Луну і Жужу так само ці 3 рази, і плюс ще між ранішнім і обідішнім доїнням ще одне доїння. І між обідішнім і вечірнім доїнням теж ще одне доїння. Тобто 5 разів я буду доїти <clears throat> Жужу і Луну. Дою поки 5 разів. Так що такі справи. Не знаю, скільки буду Луну роздаювати. Вона первістка, ну, днів 7-8 це точно, а якщо буде получатися, то й бажано більше, бо я так, ну, теж дивлюся відео про кози, то є люди роздоюють і 2, і 3 неділі, і 4. 2 неділі доять 5 разів, а потім 2 неділі 4 рази в день. Ну, не знаю. Не скажу наперед, бо часу на все не хватає. Ну, може, козеняток тих заберуть, то мені стане легше, бо я нічого не вспіваю. Тільки вспіваю доїти, кормити, поїти, гріти молоко. А ще ж і діти є, і сім'я, і хата, і другі заботи, і сама хочу хоч якийсь чай попити. Так що такі справи. Ну нічого, все буде добре. Слава Богу, що Жужа народила, що все благополучно, щоб всі були живі, здорові, і кози, і діти, і люди, і всі ми. Да, Жужа? Красота моя. Всім дякую, хто був з нами, хто нас дивився. Всі бувайте здоровенькі. Жужа, ти вже й б'єшся? Пару часов назад народила, вже щось битися питаєшся. Жужа, ну веди себе гарно, хоча б на камеру. <clears throat> Ще раз всім дякую, хто нас дивився. Всі бувайте здоровенькі. Кому не шкода, прожимайте лайчики. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.